Сухо, да, і вже сульфат амонію навіть всівати сівалкою це досить негарна ідея. А, тому а, партнери Технополь а, притарабанили Юкон. Це дуже крута приблуда, це ін'єкційне внесення рідкого добрива. І який ми отримали наслідок? Якщо в той самий час, коли вже майже місяць лютують пилові бурі, да, тобто в нас немає опадів, степ, тобто навіть сівалкою по Безніцькому дуже складно покласти добриво в сухий ґрунт, та й добриво саме сухе, якщо це селітра чи сульфат амонію. І як наслідок внесення рідкого добрива на глибину, ну, там, три, п'ять, шість, сім сантиметрів, як яке поле можна налаштувати, от, щоб точно воно попало в мокре. Тобто внесення рідкого добрива в на мокрий ґрунт, на глибину, а потім Оксана ще це добриво докомбінувала ортофосфорною кислотою для того, щоб був швидкий стартовий весняний фосфор для озимини, і ще докомпонувала його сіркою. Я б ще його докомпонував би, якби була можливість, цинком. От. І це ми отримали, ну, просто якусь супер-пупер вундервафлю насправді. А, чого? Тому що зверху суховії, зверху а, жарить сонечко, от, а, вітер видуває верхній шар, і якби добриво було би розкидане, наприклад, там, сульфат амонію, капролактам на, на початку березня або в кінці лютого, да, то прямо зараз вітер би його піднімав і ніс, так само, як і верхній шар ґрунту несе.